Ще одне судове засідання у справі Дмитра Червонюка відбулось у міськрайонному суді Хмельницького. Які подробиці виявили сьогодні, далі у сюжеті.
Не відбулося дива і сьогодні. Вкотре фіксувати хід судового засідання на фотоапарати чи камери суддя не дозволила. Цього разу служителі Феміди почули свідчення експерта, який робив повторний аналіз крові Дмитра Червонюка. Представник Київського інституту експертиз повідомив, що за результатами проведених досліджень встановлено: водій на час скоєння ДТП не був у стані алкогольного сп'яніння. Повідомив і той факт, що кров Дмитра була доставлена на 28-й день. Згідно законодавства, термін дії 30 днів. Тому немає підстав не довіряти експертизі. Не на камеру експерт розповідає, якщо алкоголь якимось чином вивітрився за цей час і враховувати результати первинної експертизи, яка показала 0,4 проміле, то навіть і це дуже мало.
Величина очень маленькая, 0,4 это маленькая.
Це мала доза, та, алкоголю.
Очень.
Це питання ініціювалося не стороною захисту, повторну експертизу по крові було призначено стороною обвинувачення. Оскільки вони призначили повторну експертизу, я так розумію, що якісь сумніви щодо наявності взагалі були і в сторони обвинувачення.
Ми їм вдячні як ніколи за призначення цієї експертизи, тому що експертиза призначається додаткова або повторна тоді, коли не довіряють тому висновку експертизи.
Що вони цієї експертизи, коли є сумніви.
Експертові дали для дослідження певний об'єкт. Він його дослідив і встановив, що там немає алкоголю.
Повторно свідчив у залі і головний свідок обвинувачення Андрій Кметь, який на минулому засіданні з невідомих причин не з'явився у залі суду. Тоді журналісти відшукали його на роботі, однак він не захотів спілкуватися з пресою і заперечив той факт, що він то він.
Ні.
А де його можна знайти?
Не знаю.
Пане Андрію, почекайте, будь ласка. Пане Андрію! Андрій! Почекайте, будь ласка.
Сьогодні ж це заперечити не вдалося, проте давати коментарі він знову відмовився.
Я відмовляюся.
ДТП присутні.
Да, я був.
І бачили, як відбувалося ДТП.
Так.
Ну ви визнаєте, що ви Андрій? Чи ні ще?
Після свідчень Андрія Кметя захист продовжує сумніватись у тому, що цей свідок був на місці ДТП через його плутанину в показах.
Нам би ще пару таких свідків і не було б що нам робити тут. Насправді. Вони вже стільки напутали і наговорили, що якби ми їх просили, вони б так не сказали.
Варто зазначити, на судове засідання з невідомих причин вкотре не з'явилися поняті та слідчий. Тож захист подав клопотання про приведення цих свідків під примусом. Суддя погодилася. Наступні засідання у справі Дмитра Червонюка відбудуться у середу 29 січня та понеділок 3 лютого.